А Полонський футбольний клуб «Колос» переміг у чемпіонаті Хмельницької області з футболу. Це вже втретє команда здобула золоті медалі. Вперше спортсмени вибороли трофей у 2021-му. Переможними у першості області стали також 2023 та 2024 роки. Кращим гравцем цьогорічного сезону визнано Андрія Бартушука. А Андрій Омелянюк отримав звання кращого воротаря.
Ну, ця перемога, ми заслужили її. А загалом, ну, були хороші команди, з якими було приємно виступати. Нова команда цього року в чемпіонаті області – це «Адреналін». Молода команда, яка прогресує, і було з ними приємно грати. Що стосується третього місця «Іскра Поділля», теж молода, амбітна команда, які гравці намагаються стукати в першу команду, основну, як Поділля. У нас ще залишилися чемпіонат України серед аматорів, 3 гри. А загалом підтримувати ось той переможний дух, робити колектив, який буде намагатися досягати найвищих ось тих результатів.